Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.
І також з'явилась інформація про те, що росіяни намагаються повернути під свій контроль, звісно, що втрачені позиції в Курській області, точніше позиції, які зайняли Збройні сили України. І ось буквально вчора відбувся шалений просто штурм росіян, але сили оборони його успішно відбили. І сьогодні вже з'явилися перші подробиці, і також можу їх розказати. Чорний день для російських окупантів у Курській області. Магура влаштувала різанину штурмовикам Російської Федерації. Про це розповіла Анастасія Блищик, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади. За її словами, на Курщині ЗСУ знищили батальйон російських штурмовиків. Залишки розбіглися по посадках і їх шукають наразі дрони. Росіяни атакували масштабно і нахабно, намагалися залітати на техніці з десантом в населені пункти. Далі також цитую слова Блищик. Вчора був чорний день для російських окупантів, які намагалися штурмувати 5-6 накатів, 10 одиниць бронетехніки були знищені, 3 БТРи підірвались на мінах, іншу техніку знищили за допомогою FPV-дронів, а також ПТРК «Стугна». Так розповіла пресофіцерка Магури. І, зокрема, нагадаю, що ця інформація з'явилась вчора, і сьогодні вже є певні деталі. І, тобто, росіяни все ж таки концентрують свої сили, звісно, що для того, щоб повернути свої території, для того, щоб вибити сили оборони з Курської області.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.